Зворушує мелодію скорботи, в уяві тридцять третій постає. Незмирний відчуваю дотик трагедії, що всі думки снує. Щаслива, бо не бачила я лиха, не бачила, як просто на очах від голоду вмирає тихо-тихо дитя мале у мами на руках. А смерть сновида знов людей чатує, тенета розставляє смерті скрізь. Нещадний голод селами лютує, вмивається в гіркому морі сліз. Давно не чути голосу людського, ні кішки, ні собак нема ніде. Горобчики цвірінькають довкола, та око зголодніле їх знайде. У чому винні ви, старенька мати? Чому зголодне стихло немовля? Хто відповідь правдиву зможе дати, лиш пам'ять серця з болем промовля. Могли б вони ще жити і творити, вітчизну прославляти у віках. Та в голод неможливо припинити, якщо він запланований в верхах. Ніде нехай такого більш не буде, хай день новий життя несе нове. Вклонімось низько сонцю й хлібу, люди, в достатку Україна хай живе.
Знов прокинулись ранки холодні, дощ хрестами в сніжинках застиг. Поминаючи мертвих сьогодні, ми рятуємо майбутнє живих. День жалю, день скорботи, печалі запалив нашу пам'ять. Свічки – це ті душі, листочки опалі, хто став тінню в голодні роки, без притулку у храмі Господнім. Поміж хвилями ріки стогнуть душі, бо в серці народнім проросли забуття колючки. Поспілкуймось з свічею зорею, день минулий згадаймо усіх, хто любов'ю живою своєю поділитися з нами не встиг. Щоб у ранки і теплі, й холодні не ішли шикуватись хрести, щоб не плакали душі голодні, свічку пам'яті свою захисти.
То не могила, то великий рів. Усюди трупи, певно, більше сотні. Вже сутеніє, зграї комарів снують у тиші, гробовій, німотній. Аж раптом стогін, хтось живий іще. Мала дитина тихо щось блекоче, а душу полонив болючий щем. Ой, дядьку, хліба, їсти, їсти хочу. Малому десь, напевно, рочків три, такий біленький, в полотняній льолі. На руки взяв, немов знайшов скарби. Ти жити будеш, ти щасливий в долі. Мабуть, в живих нікого вже нема. Там тато, мама, показав на яму і обійняв руками обома. Не плач, не бійся, жити будеш з нами.